В Battlefield Lab стартує перший етап тестування нової частини Battlefield. На честь цієї події розробники опублікували повідомлення для спільноти. Головна увага в цьому тесті приділена механіці стрільби і пересуванню. Основне завдання – доопрацювати ці аспекти, спираючись на успішні елементи минулих ігор і, звісно, покращуючи їх. Під час цього тестування розробники аналізуватимуть стабільність серверів, баланс зброї та інтеграцію нових рухів. У DICE прагнуть знайти оптимальне поєднання зручного управління і динамічного ігрового процесу, щоб зробити пересування інтуїтивно зрозумілим для всіх гравців. Дизайн зброї розробляється з урахуванням того, щоб її поведінка логічно передавала напрямок віддачі і, звісно, сприяла освоєнню стрільби через практику. Розробники, в свою чергу, пообіцяли регулярно ділитися результатами теста зі спільнотою. Такий підхід демонструє їхнє прагнення врахувати думки гравців і виправити помилки, допущені в попередніх частинах серії. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Frogwares вже зібрали втричі більше за необхідну суму на Kickstarter для розробки майбутньої гри The Sinking City два. Українська студія повернулася з геймплейним трейлером гри після багаторічної боротьби за права на серію. Вони також запустили Kickstarter кампанію для Sinking City два і за кілька годин досягли своєї мети. Студія також розповіла, що продовження стане справжнім горором на виживання, подібно до Resident Evil. В грі будуть відповідні атрибути, як от менеджмент ресурсів, прокачка інвентаря, крафт предметів тощо. Ще, звісно, слід зазначити, що новачки можуть не перейматися, якщо вони не знають сюжет першої частини. Сиквел буде відбуватися в затоплених руїнах Аркхема. Це інше знакове місце у творах Говарда Лавкрафта. Сеттинг гри нагадує Америку тисяча дев'ятсот двадцятих років, але з похмурою атмосферою постійного кошмару. Но стосовно сюжету відомо зовсім небагато. Головний герой опиняється в руїнах затопленого міста. Він швидко стикається з істотами, які могли б жити у кошмарах Лавкрафта. Цього разу ігровий акцент зміщується з розслідувань на екшен з виживанням та обмеженими ресурсами. Хоча знайомі фанатам детективні елементи все ж таки залишаться, проте вони не будуть основою частиною гри. Розробники визнали, що бойова система першої The Sinking City була її слабким місцем, тому вони перебудують її з нуля. Схоже, студія надихається класичними сурвайвер-горорами. До речі, вперше Frogwares працюють на рушії Unreal Engine п'ять, саме тому в трейлері помітна підвищена якість освітлення та дизайн локацій. Гра зосередиться навколо меншої, але більш деталізованої карти. На місцевості можна пересуватися як пішки, так і на човні, що не стане новинкою для прихильників першої частини. Ну а реліз гри запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік для П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. Split Fiction стала другим найбільшим релізом Electronic Arts у Steam за весь час. Вихід гри вже можна вважати неймовірним успіхом, оскільки вона встановила одразу низку рекордів як для незалежної студії Hazelight, так і видавця Electronic Arts. Піковий онлайн Split Fiction у Steam за перші три доби склав двісті п'ятдесят дев'ять тисяч одночасних гравців, коли в свою чергу It Takes Two на релізі мала менше десяти тисяч онлайну, а піковий показник у сімдесят один тисяч гра досягла у грудні дві тисячі двадцять четвертого року завдяки знижці та при анонсі самої Split Fiction. Наразі це другий найкращий результат по піковому онлайну серед цьогорічних новинок у Steam. Перше місце забрала Monster Hunter Wilds з онлайном один і три мільйона гравців, а третє місце посідає Kingdom Come Deliverance два, на релізі якої було максимум двісті п'ятдесят шість тисяч гравців. Зауважу, що за словами самого Йозефа Фареса, половина з двадцяти трьох мільйонів продажів It Takes Two припала на Китай. Тому, звісно, не дивно, чому на Split Fiction в Steam цілих шістдесят шість відсотків відгуків від загальної кількості залишено саме на китайській мові. Для Electronic Arts показники Split Fiction у Steam йдуть одразу за Apex Legends, яка мала пік у шістсот двадцять чотири тисячі гравців. Водночас це абсолютний лідер серед ігор під лейблом E A Originals. Також вперше за тринадцять років нова гра з видавництва отримала більше дев'яноста балів від західної преси. Минулим таким рекордсменом була Mass Effect три з дев'яноста трьома балами. Подробиці Death Stranding два On the Beach. Гра вже отримала дату релізу та новий трейлер. Хідео Kojima представив новий десятихвилинний трейлер Death Stranding два On the Beach, у якому показав багато кінематографічних сцен з гри, а також геймплею. Сам трейлер присвячений запуску попередніх замовлень на Death Stranding два, яка також уже отримала дату свого релізу. Це двадцять шосте червня дві тисячі двадцять п'ятого року ексклюзивно для PlayStation п'ять. Гра отримала продовження унікальної пригоди у відкритому містичному світі з філософськими підтекстами. Друга частина буде ще більш загадковою і дивною. У новому трейлері аж на десять хвилин показали кількох нових персонажів. Один із них Ніл, і він підозріло схожий на молодого Соліда Снейка, що викликало найбільше обговорення в спільноті. Хоч нам досі не показали чистий ігролад, але нові видовищні локації та натяк на пілотування меха в фіналі, можливо, говорять про те, що просто ходьбою ігролад більше не обмежуватиметься. Разом зі своїми товаришами головний герой вирушає в нову подорож, щоб врятувати людство від вимирання, де ми зіштовхнемося зі старими та новими супротивниками. І ще нам офіційно показали та підтвердили, що Сем Портер Бріджес і Фреджайл перебувають у романтичних відносинах. Мабуть, найважливішим відкриттям для давніх фанатів Death Stranding стало підтвердження стосунків між Семом та Фреджайлом, на що, звісно, натякали ще у першій грі. В оригінальній Death Stranding Fragile один із перших персонажів, із якими стикається Сем із доволі трагічним минулим. Вони, звісно, швидко зближуються, і Fragile стає одним із головних союзників Сема протягом усієї гри. При цьому між ними явно відчувається якась іскра. І ця іскра перетворилася на справжнє полум'я завдяки останньому трейлеру Death Stranding два. І, схоже, Сем подолав свій страх перед дотиками до людей, який був важливою частиною сюжету першої гри. Хоча в першій частині Сем і Fragile вже торкалися лобами, але нинішній рівень близькості набагато серйозніший. Попередні трейлери натякали, що Сем переживає непрості часи, якийсь час був наодинці, тому незрозуміло, чи тривають їхні стосунки в сюжеті сиквела, чи, можливо, між ними щось сталося. Передзамовлення на гру відкриють вже сімнадцятого Березня у PlayStation Store. Ну а ті гравці, які придбають делюкс видання за вісімдесят доларів, зможуть отримати дочасний доступ до новинки на два дні раніше. І слід зазначити, що це вперше серед ігор під видавництвом Sony. Поки що про терміни появи гри на П К нічого не відомо. Очевидно, що рано чи пізно, але реліз на інших платформах все ж таки відбудеться. Sony спростувала чутки про анонс збірки ремастерів трилогії God of War на ювілейному івенті. двадцять другого березня виповниться двадцять років франшизі God of War. На честь цієї події Sony Santa Monica проведе масштабний фестиваль, на якому фанати зможуть зустрітися з акторами озвучування, отримати автографи, купити мерч, почути цікаві факти про розробку ігор і просто обговорити шлях, який пройшла серія. Серед гостей заявлені виконавець ролі Кратоса в оригінальній трилогії, також був запрошений голос Кратоса в двох останніх God of War, до них приєднаються артисти, які виконали роль Атрея, Міміра, Афіни, Фреї, Брока і Сіндрі. І звісно, в мережі почали ширитися чутки, що, можливо, на цьому івенті щось анонсують. Але розробник опублікував пост, у якому він нагадав про івент, але з цього допису стало відомо, що мрії фанатів все ж таки не збудуться. Санта Моніка заявила, що жодних анонсів на цьому заході вони не планують, а гравці чекали анонс збірки ремастерів оригінальної трилогії God of War, а у підсумку сталося не так, як гадалося. Ну, в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. А ви залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал Game xata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.